І Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Улюблені браття і сестри, найперше вітаю усіх вас з Воскресним днем, причасників з прийняттям святих Христових тайн. Наближається свято, яке найбільше в нашому житті не лише є символом, а є змістовним наповненням нашого життя. І називається воно Різдво Христове. Але згадуючи свято Різдва Христового, ми згадуємо, що передувало цьому. Передувало святу старозаповітній закон, який говорив про народження Сина Божого. І розкривається цей старозаповітній закон і всі пророки, власне, в події народження Ісуса Христа. Але на чому ми хотіли б сьогодні звернути особливу увагу? Першими, хто сприйняв із здивуванням, але із радістю ось цей момент народження Ісуса Христа, були ангели. Співали «Слава вишніх Богу і на землі мир, в людях благовоління». Прийшли і пастухи, які, будучи відомі своєю душею, не розумом сприймали це. Душа, подібна пророчиці Анни, бачила, оспівувала і йшла. Сьогодні ми прийшли в цей воскресний день, щоби уподібнитися ангелам, щоби служити так, як служили ангели немовлятку Спасителю. Сьогодні ми прийшли в храм, в храм цей, щоби уподібнитися їм і прославити Святу Трійцю, Отця і Сина і Святого Духа. І ми воспівуємо тепер уже словами предстоящого священника, який починає молитви: «Слава вишнім Богу і на землі мир, в людях благовоління. Господи, уста мої відкрий, і уста мої возвістять хвалу Тобі». Ось своїми устами, прославляючи Спасителя, людина воістину відображає сутність своєї віри і сутність свого православ'я. Адже ми говоримо, ми православні. Тоді питання, а що таке православний? Православний – це та людина, яка правильно славить Бога, прославляє Бога.
Набагато більше, чим все, що дише, нехай хвалить Господа. І ці слова ми знаходимо в псалмопівця. Але все, що дише, хвалить, но ми прославляємо, будучи словесні словами. Слава вишніх Богу. Ми кажемо, слава тобі, Боже, алелуя, хвала Богу. Слава Богу, хвала Богу. Усі ці пісноспіви – це постійне нагадування нам про ціль, з якою Господь благословляє людині прийти в цей світ. Прийти не лише будучи частиною матеріального цього світу, а прийти для того, щоб прославляти Бога. Ми дуже часто більш потребуючи говоримо «Господи, помилуй» або «Спаси Господи». Це ті слова, які ми вживаємо. Це такі слова, слова потребуючі. Скільки раз ми кажемо «Подай, Господи, Господи, помилуй, спаси Господи». Тобі, Господи, лише один раз. І тут ця притча євангельська від Луки, коли зцілених десять, а подякувати, прославити Бога прийшов лише один. А дев'ять де? Запитує Спаситель. Зцілив же я десятьох, чому прийшов тільки цей один? Тільки цей один прийшов подякувати. Ось як важливо нам бути вдячним Богу за дар життя, за мирне небо, за здоров'я, за дітей, за сім'ю, за любу потребу, за воїнів сьогодні ми особливо згадуємо. І коли ми звертаємось словами прославлення Бога, подяки Богові, то ми є вдячні. Вдячні християни, як вдячні діти своїх батьків. Дитина, яка вам дякує, хочеться їй що? Помогти ще раз. Но якщо воно не вдячне, тебе в душі скорбота, і приходить думка, на що я вас родила? Приходить таке. Приходить, через любов прощаєш, пробуєш це забути, но тут то болить, болить. Це природні речі. Це не щось особливе, це природні речі. Ось так в природньому бутті і наші стосунки з Богом. І якщо ми не дякуємо Богу, і ми не кажемо, що Бог скорбить, що нас створив, але плаче по наших гріхах. А плач Бога по наших гріхах – це Голгофа. Він своєю Голгофою виразив плач по тому, що ми невдячні.
Тому дякувати треба постійно і завжди і всім. Батькам за дар життя, дітям треба дякувати, що вони продовжують свої традиції. Вчитися треба дякувати. І сьогодні хор особливо гарно співав, прославляючи слава вишнім Богу і на землі мир, в людях благовоління. Ось ці слова повинні постійно звучати. І там, де двоє і троє зібрані в ім'я моє, там і я посеред них. Це слова Спасителя. І якщо ми прославляємо Бога, звичайно, Він знаходиться де? Серед вдячних людей, які Його пошановують. Серед вдячних людей, які Його пошановують. І скорбить, коли хтось мотивує, не прийшов до храму, тому що якісь скорботи. Виправдань нас мільйон. Алкоголік і той має виправдання. І то не я, то мені наляли. Пив нашо? Наляли. А пив нашо? То виправдань є наслідком ось цих наших прадідівських звичок. Коли змій спокушав Єву, Єва накормила чоловіка, а він каже, не знаю, то не я, то Єва. А Єва, то не я, то змій. І завжди шукаємо виправдання. Не треба шукати виправдання. Бог потребує сьогодні покаяння, виправлення нашого, і щоб ми знаходилися в стані святості, в стані обожнення. Тоді усі ці страждання Ісуса Христа є виправданими, виправданими для нас. Вся дорога виправдана. Якщо ми не прославляємо Бога, ми не є православними. Якщо ми не прославляємо Бога, ми взагалі не є християнами. Тому що ми є збайдужілими, але не християнами. Як важливо в воскресний день прийти і прославити Воскреслого Христа Спасителя. Важливо прийти, щоб належати до вдячних, щоб належати, щоб віднести себе не просто по гордині віднести, а наслідувати ось цього одного вдячного прокаженого, який прийшов подякувати і прославив Бога. Навчіться дякувати, тоді будете отримувати, якщо будете знов просити. Навчіться дякувати Богові, причому дякувати за все. І за скорботу, і за радість. Не думаємо, що тільки дякуємо за радість. І за скорботу, яку Господь посилає, також дякую. Бо через цю скорботу прийдеш до радості.
Ростеш в порівняннях. Людина росте в порівняннях. Знаючи, що таке добро, знаючи, що таке зло, людина обирає свій шлях до добра. Знаючи, що таке холодно і гаряче, як зараз зима? Холодно. І думаємо, літом гаряче. Ми літом нарікаємо, що дуже гаряче, зимою нарікаємо, що дуже холодно. Ми завжди нарікаємо, ропщим, як євреї в пустелі. Все їм щось не так. Наслідком оцього роптання Господь євреїв сорок років поводив по пустелі, бо вони були рабами. Рабами життя, ситуації, а не вдячні в прославленні Бога, який їх вводив в землю обітовану. І вони роптали, він каже, не ввійде з вас ніхто, ропщущих оцю землю обітовану. Ніхто не ввійде. І померли всі в пустелі, хоча мали можливість всім війти. Але гріх настільки глибоко вселився в людину, що вона не могла бачити перед собою ніякої перспективи і чогось хорошого. Вона все роптала, все їй не підходило, все їй було не так, і все, все незадоволена чимось. Тому будьте вдячні. Чоловіки до жінок, жінки до чоловіків, діти до батьків, батьки до дітей, один до одного. Навчіться бути вдячними, бо завтра їх може серед нас не буде і не буде кому дякувати. Балакати не буде з ким. Не буде цієї розмови. Тихої, мирної ніхто не приголубить. Навчіться дякувати і не ображатися. І дякувати і за скорботу, і за радість. І Богові дякувати, і обставинам. Скорботно виправляйтеся, радісно приумножуйте. Ось такий шлях християнина. І сьогодні у храмі ми в цьому училищі благочестя, яке, власне, і вчить нас мінятися, не ходити до храму, а змінюватися. Не ходити просто до храму, ніби нема більше куди піти. А йти до храму, рости духовно, навчатися і мінятися, і ставати щасливим, ставати радісним, ставати впевненим у завтрашньому своєму дні. І навчитися найбільшого, що потрібно у храмі, це заповіді любові. Заповідь нову даю вам. Любіть один одного. Нову заповідь. Оцю заповідь дає Спаситель. Любіть один одного. І так пізнають, що ви учні мої, якщо будете мати любов між собою. Ви маєте любов між собою?
А що мовчите? Значить, нема. Ну, маєте, точно. Ближнього любите? Двох любить. В храмі більше. А тепер риторичне питання, яке задаю всім. Треба полюбити ближнього свого як? Себе любите? Не любите себе що? А чому мовчите? Я запитую, ви мовчите. Ви зауважте, ви боїтеся самі собі признатися. Самі собі. Це ви не мені, не мені відповідаєте. Це ви самі собі відповідаєте. Ви себе любите, а як? Скільки ранку часу ви себе любите? Правда, складне питання. А що означає любити себе? Це не тільки тепло вдягнутися і поснідати. Любити себе – це означає турбота про себе. Помолився, вдягнувся, не так налегке, щоб простудитися. Да, прибрати навколо хати, в хаті. Все, все, нема чогось виокремленого. Оце називається любов до самого себе. Скільки ранку годин ви б на себе потратили? Питання. Правда? От як можу я тоді вірити, що ви любите ближнього, якщо ви не вмієте любити себе? Не вмієте себе любити, не вмієте. Як любити ближнього будете? А Бога як будете любити? А взагалі, що тоді буде в ваших словах, коли ви будете казати, я тебе люблю? Що за цим стоїть? Що за цим висловом стоїть? Я тебе люблю. Що ти вкладаєш? У мене від тебе зиск? Я хочу женитися? Чи ще щось? Чи ще якісь слова? Тому давайте ставати дієвими християнами. Не християнами, не православними по формі, а християнами і православними по змісту, по наповненості своїй. Любити себе – це і сніг відкинути від хати, щоб можна було вийти на вулицю. Сніг відкинути. Не за два, не за пів години до приїзду архієрея. Відкинути сніг за два дні. Відкинути сніг, щоб прийти до храму. Це любов до себе. Поремонтований забор – це любов до себе. Натоплена хата – це любов до себе. От все це для себе, оце любов по відношенню до себе. І тому ранком встаєте, осінили себе хресним знаменням, Господи, благослови, і пішли любити себе. Себе потішили, поніжили, а потім ближніх накормили, потішили, поніжили, а потім і господарку, і так само ввечері. От тоді я повірю, що ви християни, іначе це не християнство, а таке про форму, ніби так, ну просто так треба.
Наступний раз приїду, буду приймати екзамени. Скільки ви себе любили на протязі того часу. Тому я вітаю вас із сьогоднішньою річницею, а ваш, власне, храм – це місце вашої любові. Храм – це місце ваше, ваше місце як училище благочестя, вчитися, ставати іншими і кращими, жити щасливіше і перспективніше. Ось це вчить храм. І, звичайно, кульмінація цих стосунків – це єднання християнина із живим Богом, з Ісусом Христом. Як говорить апостол Павел, в той момент, коли людина приймає причастя, вже не я живу, а живе в мені Христос. Якщо в тебе приходить воскресний день і немає потреби причащатися, сьогодні у вас тільки двох причащалося. Двох. Інші не люблять Христа. Не любите Бога? Ви скажете, що любите Його. А чого не приймаєте всередину себе? Ну, якщо ти любиш, ти любиш, не любиш? Чого не цілуєш? Якщо ти любиш Бога, чого не приймаєш Його в себе? Яка причина не прийняти сьогодні живого Христа, щоб вірити, що Він в тебе? Не наповнюєшся благодаттю Святого Духа, оцею божественною благодаттю, наповнишся чимось іншим. Бо пустоти не буває. Там або Христос, або хтось інший. Ти або Христовий, або антихристовий. Немає іншого. Розумієте? Немає іншого, не існує. Ти або з Богом, або не з Богом. Недільний день повинна бути жажда прийняти живого Христа Спасителя. Це на рівні несвідомості повинно працювати. От просто хочу. Оце поняття люблю, яке не можна пояснити. Я, я хочу поєднатися з живим Богом. Я хочу, щоб мені жив Христос. Я його хочу прийняти до себе. В мене є, в мене є потреба до, до задихання. Що я без нього не можу жити. От ви кажете, там, хлопець до дівчини, чи, чи немає різниці, чи дівчина, я без тебе не можу жити. Казали таке? А що мовчите? Звісно, казали. То я без тебе не можу жити. Ви це сказали. Це нормально, це правильно. Я без тебе не можу жити. І тут тобі погано, коли дійсно цієї людини нема. А як християнин може казати, я можу жити без Бога? В нас, християн, повинно, я б не можу, Боже, без тебе жити. Ти живий в мені Христос.
А ми не причащаємось. Мотивуючи, не встигла, не підготовилася, не говіла, молитви не читала, ще щось. Це, це такі виправдовування. А де жажда поєднати себе з Христом? А якщо там немає Христа, то що ми дивуємося про стосунки, які не на основі християнства? А що ми дивуємося все, що відбувається в цьому світі? Причиною всього є ми самі. Є ми самі, ті, хто живе без Христа. Тому нам належить, коли наступ... наближається свято народження Ісуса Христа. От подумайте так, чи ви хочете, щоб ваша душа, ваш дім був вертепом, який полюбив Бог, прийшов і там народився. Я так хочу, наприклад. Я хочу привести стан своєї душі, щоб Христос прийшов і вселився не тільки через причастя, а взагалі обрав мою душу як дім, де Він може народитися, де для нього, для нього найбільш сприятливі умови для народження. І так повинен кожен із вас. Не будете цим вертепом, не буде там Христа. Не буде там Христа, будете жити з Антихристом. Бо ти або Христовий, або Антихристовий. Немає іншого. Ось сьогодні розум повинен попрацювати, щоб душа розкрилася, кожного душа із вас, розкрилася з бажанням прийняти Ісуса Христа, з бажанням приймати Його щонеділі. Особливо урочистий день, день Різдва, щоб весь дім ваш був ось цим благословенним вертепом. Тому я бажаю, щоб ось сьогоднішній воскресний день був натхненням для подальших ваших постових подвигів. А подвигів – це перемогти самого себе, свою лінь, свою невпевненість, свою десь збайдужілість. Її треба відкинути. Ми всі повинні бути рівниві, непосидючі, активні в християнському житті і значенні цього слова. Рівнувати треба до Бога з бажанням, щоб Він був з тобою. І щоб слова були, так як ви колись, захохуючись, сказали один одному, я не можу без тебе жити. Щоб так в житті християнському ви могли прийти в храм і сказали, Боже, я не можу без тебе жити. Я хочу, щоб ти жив в мені. Я хочу, щоб ти мене благословив. А по нашим молитвам благословив моїх дітей, мою родину, воїнів, в Україну, в майбутнє моє, щасливим при доброму здоров'ї і при достатку. От коли ви будете жити з Богом, то йому буде легше і швидше донести вашу інформацію. А коли Бога біля вас немає, як ви хочете бути почутими? Якщо ви далеко від Бога. Тому ставай, давайте ставати всім нам, всім нам ставати близьким до Бога. Ви зробили ці кроки десять років тому назад. Ви казали, ми не можемо жити без Бога. Ми хочемо жити з Богом. Збудували цей храм. Вашими стараннями, вашими пожертвами, пожертвами меценатів, ми сьогодні згадуємо і Сергія Мартиняка, який мені завжди каже, я в Галичанах не був байдужим до прохання віруючих людей. Тому і йому подяка, подяка усім вам, вашим дідам, усім, хто будував, ремонтував і сьогодні підтримує в гарному належному стані цей храм. Хай ця ревність, яка була у вас десять років тому назад, до Бога, хай продовжується і залишається. Збудували храм для молитви, будуйте храм душі вашої. І хай в ньому завжди жив, поселиться і завжди живе Ісус Христос. Чого я вам і бажаю напередодні великого свята народження Господа нашого Ісуса Христа. Закликаю на всіх вас Боже благословення. Живіть добре, довго, щасливо при мирному українському небі над Галичанами. А про інших можемо сказати, а, а інші хай самі за себе моляться. Ми зараз дбаємо за Галичани як за центр всієї Вселенної. Знаєте, де центр світу? Хто вчився в школі? Де центр світу? Ану, п'ять сім поставлю.
Біля своїх.
Де центр світу?
У мене під ногами.
Запам'ятовуйте, центр світу Галичани. І де ти стоїш, тут центр світу. Все остальне це, як казав Ейнштейн, все це інше це відносно. Все остальне відносно. І це правда, до речі. Тому якщо ти віриш, що центр світу Галичани, ти ж живеш як в центрі світу, ти завжди центровий. Якщо ти себе на якусь іншу сторону поставив, це виключно твої проблеми, бо ти сам себе туди поставив. Адже земля кругла. І де ти вважаєш центром, там воно є. Твоя хата, твій дім, твоє село, твій храм і все, все остальне. Тому Бог на поміч нам твердою, з твердою вірою в Україну, в щасливе майбутнє тут, рухатися нам вперед. Слава Ісусу Христу!